Вітаю вас, любі другокласники! Сьогодні на уроці ми напишемо диктант під назвою «Чемний хлопчик». Для роботи вам знадобиться подвійний аркуш в косу лінію, ручка, гарний настрій та бажання попрацювати. Розгорніть свої подвійні аркуші. На верхньому робочому рядку посередині запишіть дату, на другому рядку диктант, на третьому назву «Чемний хлопчик». Поставте відео на паузу. Спочатку послухайте уважно весь текст диктанту. Чемний хлопчик. У понеділок Петрик їхав зі школи додому на метро. На зупинці до салону зайшов старенький дідусь. У руці він тримав ціпочок. Петрик швидко зіскочив зі свого сидіння. Він запропонував дідусеві сісти на його місце. Дідусь подякував і сів. Очі Петрика сяяли радістю. У тексті диктанту зустрічається слово «додому». Зверніть увагу на його написання. Також у диктанті є слово «ціпочок», «ціпок». Це палиця, із якою ходять літні люди. Пам'ятайте, що імена людей ми пишемо з великої літери. Також пам'ятайте, що в кінці кожного речення потрібно поставити розділовий знак. Починаємо. Послухайте уважно перше речення. У понеділок Петрик їхав зі школи додому на метро. З абзацу записуємо перше речення. У понеділок Петрик їхав зі школи додому на метро.
Перше речення закінчилося. Перевіряємо його. У понеділок Петрик їхав зі школи додому на метро. Наступне речення. На зупинці до салону зайшов старенький дідусь. Записуйте. На зупинці до салону зайшов старенький дідусь. Перевіряємо друге речення. На зупинці до салону зайшов старенький дідусь. Наступне. У руці він тримав ціпочок. Пишемо. У руці він тримав ціпочок. Перевіряємо це речення. У руці він тримав ціпочок. Наступне. Петрик швидко зіскочив зі свого сидіння. Петрик швидко зіскочив зі свого сидіння.
Перевіряємо. Петрик швидко зіскочив зі свого сидіння. Наступне речення. Він запропонував дідусеві сісти на його місце. Пишемо. Він запропонував дідусеві сісти на його місце. Перевіряємо це речення. Він запропонував дідусеві сісти на його місце. Наступне речення. Дідусь подякував і сів. Пишемо. Дідусь подякував і сів. Перевіряємо. Дідусь подякував і сів. І останнє речення. Очі Петрика сяяли радістю. Записуйте. Очі Петрика сяяли радістю. Перевіряємо останнє речення. Очі Петрика сяяли радістю. Ми завершили написання диктанту. Давайте перевіримо повністю весь текст. Чемний хлопчик. У понеділок Петрик їхав зі школи додому на метро. На зупинці до салону зайшов старенький дідусь. У руці він тримав ціпочок. Петрик швидко зіскочив зі свого сидіння. Він запропонував дідусеві сісти на його місце. Дідусь подякував і сів. Очі Петрика сяяли радістю.
Учні, будь ласка, прочитайте текст диктанту ще раз. Якщо знайдете помилки, виправте їх. Я дякую вам за роботу. Ви молодці, у вас все вийшло. До нових зустрічей!